На Вічовому майдані святковими новорічними вогнями засяяла головна ялинка Івано-Франківська. двадцятиметрову лісову красуню комунальники привезли з Надвірнянського лісгоспу. На радість івано-франківцям та гостям міста новорічно-різдвяним нарядом її прикрасили працівники зеленого господарства. Для цього використали два кілометри гірлянд, близько тисячі іграшок золотистого, червоного, срібного та білого кольорів. Виступи вокальних колективів, казкові персонажі, музика, феєрверк, хороводи, ігрова програма. Всі, хто завітав на урочисте відкриття міської ялинки, побували на справжньому святі. Їм гарного новоріччя, щастя, родинної злагоди, різдвяного настрою побажали заступник голови обласної держадміністрації Роман Іваницький та гуманітарний віцемер Михайло Верес.
Хочу подякувати всім івано-франківцям за ту гарну, красиву, наполегливу роботу у дві тисячі одинадцятому році. Хочу побажати для всіх нас щасливого дві тисячі дванадцятого року. Новорічно-різдвяну ялинку міста Івано-Франківська прошу засвітити.